Сьогоднішній весняний прекрасний день ми проведемо з вами у лісі. Ліс надихає жити, оздоровлює, сонечко, природа. Це просто все для людей, тільки вмійте користуватися і берегти її. Тому, друзі, сьогодні ми з вами в лісі будемо дивитися, що у нас тут є. Можливо, грибочки, можливо, якісь цікаві рослинки, але йдемо і будемо дивитись. Хочу сходити на розвідку на місця, де я знаю, ростуть у нас вітаміни. Тому йдемо спочатку на це місце. І я вже бачу, у нас тут активненько починає рости дика цибулька. Яка ж вона ароматна! Я її, ну, коли її, звісно, багато висушую, то це просто аромат такий смачнюча. А зараз тут її дуже багато, тому я виберу таку вже, яка трішки більшенька, і обов'язково додам її до салатику. Ми розуміємо, що весна в нас просто катастрофічно не вистачає вітамінчиків. А тут її дуже-дуже багато, вона насіялася, я бачу, наскільки вона буде густо тут рости. Тому я їй шкоди такої не завдам, коли я трішки її розріжу. Вибираю такі більшенькі екземплярчики і ось, бачимо, настояща наша, отака, як росте на городі, цибулька. Ну, вона, я не знаю, мене іноді питали, що за дика, ми не знаємо. Але я бачила в таких групах, де по рослинках виставляють і теж пишуть дика цибулька. І я її так називаю. Вона така тонкішенька, меншенька, звісно, але е, якщо її дуже багато, вона дуже гарно збирається і її багато реально виходить і насушити. Я її висушую, просто складаю в баночку, потім, ой, у нас екземплярчик, який бачимо нашу, ой, божу коровку. Клас! Уже сидить, але з нею дуже-дуже обережненько, щоб не наступити і не завдати їй шкоди. О, отак, щось я її потривожила, і вона вже ховається. Клас! Цибульку трішки назбираю і клас. Так, друзі, прекрасно.
Дуже гарно, погода супер, і ось бачимо, наскільки вона в нас густенька. Так, що я вам хочу сказати? Появився такий гарний, красивий, смачний уже листочок. А ну, але ця рослинка, звісно, який у нас називається яглиця. Клас. Це зараз він просто смачнючий, корисний, отакий молодесенький. Така ягличка, бачите, у неї так ось сюди три отаких відросточка, і на кожному відросточку по три листочка. І отака борістка посередині. Така ось сюди йде. Он, бери, ось краса яка. Це просто супер вітамінна бомба. І отут уже вона у нас ось малесенька зовсім. Ось. Ця вже, ну, таку вже я, бачите, вона більш така вже колір, колір в неї такий ненасичений, але тут є з чого вибрати. Ой, красуня яка. Ой. Це дуже гарна і корисна лікувальна рослинка. А так, зараз, поки вона молоденька, не перероща, вона дуже-дуже смачна і така жуєте, вона приємна. Ну, реально, дуже смачна. Добавляти її в салатики — це просто супер. Вона містить дуже багато вітаміну С. А коли вона підростає, то, звісно, її треба е, робити таку заготівлю із неї і висушувати її, навіть консервують. І дуже гарно вона лікує кишківник, запори, поноси, потім поновлює трав-, травну систему, прибирає запальні процеси в нирках. До речі, дуже гарно виводить солі і лікує подагру, застої у легенях. Ну, це космічна, реально рослинка. Зараз беріть її обов'язково. По лісу вона, бачите, вже з'явилася, і смакуйте її.
Так, ідемо на полянку, де я можу знайти трішки грибочків. Але ви бачите, скільки по дорозі ми вже корисного для себе знайшли, щоб привести себе в тонус після зими і набратись вітамінчику. І знову нам попадається така гарна травичка, яка називається підмаренник чіпкий. Дуже гарненький. Ця травичка дуже-дуже корисна. Вона росте по всій Україні, росте й на городах, і в садах, і вона так нас достає, бо ти йдеш, а вона чіпляється до тебе, обкутує твої ноги, коли доросла. Але зараз, коли вона отака молоденька і в лісі з'явилася, тонесенькі такі, бачите, у неї корінці прям видьоргуємо, а вона як ниточка. Оце саме зараз у ній просто вітаміна С дуже багато. І для салатиків дуже смачний. І от поки він молодесенький, ми його збираємо для їжі. Коли він уже буде дорослий, він уже буде несмачний. Тоді вже під час цвітіння треба її збирати для того, щоб лікуватися. І лікує він дуже багато чого, його використовують у медицині, цей підмаренник чіпкий. А зараз ми беремо його на салатик. В лікувальних цілях використовують і сік підмаренника, і сушений підмаренник. Нарешті я дійшла до місцинки, де збирала тиждень тому саркосцифу. Думаю, подивлюся, як же вона у нас тут підросла і скільки її з'явилося. Так, на деревах ось таких, на гілочках у нас вона полюбляє рости. Це перший весняний грибочок. Візьму такі і меншенькі трішки, тому що не знаю, коли ще буду, але такі можна вже взяти до салатика. Та я вам хочу сказати, я думала реально, що тут буде їх більше, вони будуть величенькі, тиждень пройшов. Але не було дощів, і цей грибочок не любить, коли сухо. Він реально активно росте, коли Дощики, коли маленьких теж не дуже багато є, але тиждень я не була, реально думала, тут буде багато грибочків. Ну нічого, будемо зараз з вами вибирати, шукати. Добре, що вони такі яскраві, що їх серед листя можна помітити. Ось такий гарний екземплярчики. Дуже корисний, теж вітаміна С в ньому дуже багато. Його вивчають, цей грибочок, щоб використовувати в медицині. А ми беремо його для того, щоб наповнити наш раціон смачним. Бачимо, які вони у нас тут тугенькі, молоденькі. І такі реально береш в ручку, вони такі е, не тріскаються, а такі жирненькі, гарненькі. Красивий грибочок, смачний. Робила салатик із нього із кропивою, із підмаренником. Я в першому коментарі залишу ссылки на відео, де я роблю із них страви. Будь ласочка, подивіться і самі теж зробіть. Але можете там фантазувати і робити з того, що у вас є. Так, серед листя, листя дуже багато нападало. Ну, шукаємо. Така наша доля, да? Хто любить грибочки, любить ліс, то що робить? А це просто такі екземплярчики. От мені вони подобаються тим, що береш, а вони тугенькі-тугенькі і м'ясистенькі. Я їх не варю, я обдаю їх кип'ятком, а потім з них готую. І вертаюся назад по цій поляночці і знаходжу знову нашу саркосцифу. Чаша ельфи, ще на неї кажуть. Ну, реально вона просто як чаша. Чаша для букашок, які там живуть. І приходять реально попити водички із них. Ось такий грибочок. Виходьте в ліс, і у мене ось уже скільки їх і назбиралося, цих грибочків. Ну, який натюрморт. І беріть обов'язково кропиву. Без кропиви з лісу не виходьте. В салатики, у борщ, в зелений борщ, такий борщ, в супчики я її додаю. Мені подобається зараз її просто добре помити, і вона не жалюча в салатах. Поки що я її кип'ятком не обдаю. Вона мені так подобається і, звісно, найбільше зберігає вітамінчиків.
Так, дякую. І вже скільки всього у мене корисного в кошику. Йдемо далі. Ой, я в шоці. Я просто в шоці, думаю, забреду, а ну, думаю, ну просто гляну, а може. І я кайфую від того, що я побачила. У нас уже перві квіточки. Мати мачуха, боже, яка краса! Яка ж красива квіточка. Дивіться, як багато і гарненькі. Ой, краса. Я в шоці. І тут багато її. Ну, ну просто зайду, подивлюся, що тут робиться. І льод у нас там, оно, замерзший. А поруч у нас росте мати мачуха. Я навіть і не думала, що цей цвіточок уже буде. Я просто в шоці. Боже, як же гарно в лісі, як же гарно! Скільки таких позитивних емоцій, скільки насолоди, скільки здоров'я. Ой, і ось так її тут і немало. Яка краса! Цю рослинку називають мати й мачуха, підбіл звичайний, білокопитник, дуже багато назв. Квіточка дуже красива. Поки квіточки є, ми їх збираємо. Потім збираємо ще. Пізніше, коли вона відцвіте, виростуть листочки такі великі, красиві. І збирають також листочки. Навіть свіжі листочки використовують у медицині. Їх накладають, коли болить голова. І дуже-дуже ефективний метод. Це, цю рослиночку використовували із самої давнини. Ця рослиночка допомагає На неї ще кажуть, це та рослинка, яка виганяє кашель. Також вона, її жовтий колір, звісно, говорить про те, що лікує вона і печінку, і нирки, і шлунок. А те, що нам дуже зараз потрібно, вона лікує при фізичних виснаженнях людини. Також покращує роботу більшості важливих систем та функцій організму. Зараз я її назбираю просто для того, щоб додати в чай і свій організм оздоровити. Дуже гарна рослинка, я просто не чекала, що вже вона реально у нас цвіте. Коли приходиш рано вранці, знаєте, так цікаво, вона вся закрита. А потім уже, коли сонечко добре піднялося, вся рослинка розкривається. І квіточка отака повненька. Тому треба збирати цю квіточку, коли вона розкрита. Дуже гарно. І оце вам скільки же знахідок у нас таких корисних, цікавих, а скільки емоцій, скільки здоров'я ми набираємось. Друзі, будь ласочка, ставимо лайки, це дуже важливо, пишемо коментарі, ділимось моїми відео і, звісно, запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!